Ти що надгризла і кидаєш в банку, Ганусь? То треба не надгризані, треба ціленькі, добре? Покажи, як ти це робиш, як ти кидаєш? Ай, люди. Почекай, бо щось перевертаються ті банки, обережненько треба нам, да, Ганусічок? <laughs> Ганусь, це хто так закриває огірки? Куди ти його будеш нести? Туди? Ні, став, став, поки що тут акуратненько, легенько, так. Ще ложи, ще є місце, бачиш, треба ще положити огірочки. Ага, ложи. Це не обов'язково надгризувати кожен, доць. Що ти робила? Боже мій, Боже. Всі твої баночки, да? Це помити, помити, водичку неси. Туди не ложи, дай мамі. Дай мамі того огірочка, давай мамі. О, все. Добре. Наложи, наложи. Бери огірочки з мисочки і наложи в баночку. Так запхала. Але ж славно, але ж славно. Гарно квасяться, гарно? Да? Ще й підтанцьовуєш, боже, ну просто смакота та, яка вийде. Да, Ганна Марічка? Вже пішла мити ручки? Ти вже наклала, дотічку? Наложу я, що ж, пусто, подивись. <laughs> Що ж то за така квасільниця огірків, що надгризує всі огірки, га? Та? Ти вже все? Вже справилась, Ганусь? Куди ти побігла, заєць? Пасти курчат? З розгону. Накладаєш, доць?
Мама.
Ось з тобою класно квасити огірки. Да? Ай, класно з тобою квасити. І ще й будеш закусувати вазончиком. Ну, ти маму хотіла вазоном нагодувати? Добрі огірочки, Ганусь. В баночку, в баночку огірочка ложи, в баночку.